Геній, якого досі не зрозуміли, автор величезної кількості афоризмів, які ми згадуємо кожного дня. Філософ, чиї ідеї використовували під час знищення мільйонів людей, а також людина, яка все життя страждала і так і не змогла знайти місце в цьому світі. Все це Фрідріх Ніцше та аналіз його біографії сьогодні. З вами Cult і я, Віталій Стеценко. Це перше відео в міні-циклі про цього великого німця і його спадщину, адже вона дійсно масштабна, а головне дуже дискусійна. І нагадую вам, що ваші лайки та підписки дуже допомагають нашому каналу розвиватись, тому не забувайте робити ці прості дії, аби ми надалі створювали для вас унікальний контент. А також, якщо ви бажаєте підтримати наш проект, посилання на всі можливі види спонсорства ви знайдете в описі під цим відео. Фрідріх Вільгельм Ніцше народився п'ятнадцятого жовтня тисяча вісімсот сорок четвертого року у містечку Реккене, неподалік міста Лейпцига у східній Німеччині, у родині протестантського священника Карла Людвіга Ніцше. Фрідріх Ніцше згадує, що за сімейним переказом сім'я Ніцше має слов'янське коріння і походить від польських дворян Ніцьких, які залишили Польщу за часів смути та контрреформації. Але насправді це міф, вигаданий самим Ніцше. Родовід походить від шістнадцятого століття, відомо імена понад двохсот його предків та усі вони німці. У тисяча вісімсот п'ятдесятому році після смерті його брата сім'я Ніцше перебралась до міста Наумбург, де він виявив значні здібності до філології та музики. Навчаючись у п'ятому класі гімназії, він намагається, вже намагається писати вірші та музичні композиції. Пізніше він писав: «Я пішов у день Вознесіння до міської церкви і почув там величний хор із Месії. Алілуя! Він ніби змушував мене приєднати до нього свій голос. Мені здавалося, що це була тріумфальна пісня янголів під звук, якої Ісус Христос підноситься на небо. Я негайно прийняв серйозне рішення написати щось подібне». Влітку тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року Ніцше у зв'язку з головними болями і болем в очах звільняється від занять в гімназії. Згідно зі свідченнями самого Ніцше, його письменницька діяльність починається саме з цього часу. Перший свій твір він присвятив музиці, і він так і називався «Про музику». Ніцше сприймав музику, можливість потрясатися нею як дивний божий дар. У тисяча вісімсот шістдесятому році разом із друзями дитинства, зокрема Піндером і Круком, він заснував музично-літературний союз під назвою «Німеччина». І через рік вже, через свого друга, він познайомився з музикою Вагнера. Це була Тристан і Ізольда. Попри регулярні головні болі та біль в очах, Ніцше продовжував посилено вчитись і у вільний час читав філософські та літературні твори. І, можливо, це постійне подолання себе через подолання проблем з власним тілом, власним здоров'ям і лягло в основу його філософії надлюдини, яка, нагадую вам, постійно має долати себе, щоб стати собою. Ми будемо це питання досліджувати у майбутніх відео про Ніцше більш детально. Ще через рік він пише диплом, дипломну роботу під назвою «Про Феогніда Мегарця». Після завершення роботи та успішного її захисту він зі своїм другом Дойсеном подорожує до Рейну. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році Ніцше протягом двох семестрів також вивчав теологію та класичну філологію в Боннському та Лейпцизькому університетах. За ініціативою професора Лейпцизького університету пана Річля Ніцше брав участь в організації філологічного гуртка. У цей же час він уперше знайомиться з твором найвизначнішого німецького філософа, як він його таким вважає, Артура Шопенгауера, і його головним твором «Світ як воля та уявлення», який знаходить в одній із книгарень. Після ознайомлення з цією книгою Ніцше став шанувальником його філософії. На філологічному гуртку Ніцше вперше зробив доповідь на тему «Остання редакція елегій Феогніда» і рукопис доповіді віддав до читання професору Річлю. Той був здивований здібностями юнака. Він став виділяти Ніцше серед інших студентів, заохочував його до наукової діяльності. Стаття Ніцше про Діогена Лаертського, яка вийшла у світ у двадцять третьому номері Рейнського наукового журналу, отримає премію. У віці двадцяти трьох років Ніцше був призваний в пруську армію і зарахований до кінної артилерії. Він вважався найкращим вершником, йому пророкували блискучу військову кар'єру, але, отримавши травму при стрибці на коня, він демобілізувався. Ніцше був блискучим студентом і набув чудової репутації в наукових колах. Тому, повернувшись з армії в віці двадцяти п'яти років, він отримав посаду професора класичної філології в Базельському університеті. За свого учня поручився сам професор Річель, про якому ми згадували вже вище. Він заявив, що за сорок років своєї роботи ще не зустрічав такого обдарованого розуму. В університеті Ніцше працював близько десяти років, попри слабке здоров'я та численні хвороби. двадцять третього березня Лейпцизький університет без захисту та на підставі статей, опублікованих у Рейнському журналі, присуджує професору Ніцше докторський ступінь. Він також отримав випускний диплом без іспиту. Це було зроблено з поваги до його колишніх робіт і через винятковість випадку. У цьому ж році Ніцше відмовляється від пруського підданства, в чому одні бачать прояв його космополітизму, інші пояснюють це прагненням уникнути призову на військову службу. Питання про громадянство Ніцше досі викликає гострі розбіжності. Згідно з одними джерелами, після відмови від громадянства Пруссії він залишався особою без громадянства, тобто таким громадянином світу. За іншими, Ніцше прийняв громадянство Швейцарії. Хай там як, Ніцше справді можна назвати громадянином світу за його самовідчуття.
восьмого листопада тисяча вісімсот шістдесят восьмого року в Лейпцигу в будинку орієнталіста Брокгауза, одруженого з сестрою Вагнера, Ніцше вперше зустрівся з самим Ріхардом Вагнером наживо, який справив на нього велике враження. Вагнер запрошує Ніцше відвідувати його для взаємних занять музикою та філософією. Важливо зазначити, що Вагнер був не просто а, талановитим композитором, а майбутнім улюбленцем Гітлера та людиною, яка а, мала великий вплив на фашистів. Часті зустрічі Ніцше з Вагнером переросли в дружбу, і він багато чому навчився від нього. Зустрічі з Вагнером для нього стали практичним курсом шопенгауерської філософії. Ніцше зазначав, близьке ставлення до Ріхарда Вагнера було відпочинком у моєму житті. Я невисоко ціную інші стосунки з людьми, але я ні за що не хотів би викреслити зі свого життя дні, проведені в Трібшен. Це маєток, де жив сам Вагнер з дружиною. Дні довіри, веселощів, високих випадковостей, глибоких миттєвостей. Я не знаю, що інші переживали з Вагнером. На нашому небі ніколи не було хмар. п'ятнадцятого липня тисяча вісімсот сімдесятого року починається франко-пруська війна, і Ніцше подає заяву про відпустку, щоб добровольцем вирушити знову на фронт як солдат чи санітар. Нейтральна Швейцарія дозволяє йому лише друге. Як повідомляє сам Ніцше, того ж року він, супроводжуючи транспорт поранених у Карлсрує, заразився дизентерією та дифтерією. Протягом дня в Ерлангельському шпиталі він перебував між життям та смертю, але до кінця жовтня, не оговтавшись повністю від хвороби, він повертається до Базеля і береться до читання лекцій. У зв'язку з непомірним викладацьким навантаженням здоров'я Ніцше погіршується ще більше, і у нього з'являються шлункові болі та безсоння. Тому п'ятнадцятого лютого у зв'язку із загостренням хвороби він просить про тимчасову відпустку для лікування. У цей час разом з сестрою прибуває в Лугано і починає працювати над народженням трагедії з духу музики. Світ побачив твір у тисяча вісімсот сімдесят другому році. Вагнер у своєму листі відгукувався про нього захоплено. «Дорогий друг, я не читав нічого прекраснішого, ніж ваша книга». Проте сам Ніцше після повернення з війни розуміє, що став віддалятись від Вагнера. Його антисемітизм та націоналізм Ніцше сприймав скептично. Доходило до того, що Вагнер заявляв, його твори мають виконувати тільки расово чисті німці, адже тільки істинний німець може зрозуміти масштаб і дух його музики. Ці ідеї викликали у Фрідріха відторгнення. Пізніше у своїх роботах він буде критикувати шовінізм Вагнера, на що той напише гнівну статтю в газету. Тоді колишні друзі розсварились назавжди. А у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році Ніцше був змушений піти у відставку за станом здоров'я з свого викладання, але продовжує працювати в Базельському університеті. Наступні десять років він вів спосіб життя незалежного письменника, переїжджаючи з міста до міста, та створив у цей період усі свої основні твори. Жив дуже бідно, на пенсію з інвалідності від університету Базеля, але також отримував фінансову допомогу від своїх друзів. Публікація творів практично не приносила Ніцше доходів. Мало того, деякі свої твори йому доводилось друкувати власним коштом, оскільки видавці відмовлялись друкувати книги, які не мають попит у читачів.
Якщо поглянути на життєвий шлях Фрідріха Ніцше, то можна сказати, що е, майже все своє життя його мучили хвороби. У дитинстві у нього виявили міопію та анізокорію. У шкільній медичній карті Ніцше неодноразово згадується ревматизм, ревматичні болі шиї, болі голови, проноси та застійні явища. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році, тобто за двадцять один рік до смерті, на яку він чекав майже все життя, Ніцше писав про те, що його стан нагадує стан напередодні пекла. Коли саме у Ніцше з'явились перші симптоми кінцевого захворювання, залишається досі невідомим. В останні дні тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року він знепритомнів на вулиці і не міг стати на ноги. Після того, як перенесли його до помешкання, він два дні нерухомо і безмовно лежав на дивані. У нього почався справжній психоз. Ніцше стає збуджений і дезорієнтований. Він голосно говорить сам до себе, співає і грає на фортепіано, втрачає розуміння цінності грошей, пише фантастичні листи, підписуючись ім'ям Розп'ятий і Діоніс. Його друг Овербек емоційно описує зміни в поведінці вченого, при цьому згадуючи, що в того наявні марення. Після епізоду непритомності Овербек супроводжує філософа в Базель, переконавши його поїхати туди на нібито велике святкування на його честь. На залізничному вокзалі він хоче всіх обіймати, але заспокоюється, коли супроводжуючі кажуть йому, що така поведінка негідна поважної людини. Ніцше госпіталізували в Базельську психіатричну лікарню десятого січня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. А двадцять четвертого березня через рік вченого виписують під нагляд його матері. На той момент він не впізнавав навіть своїх друзів, включаючи Дойсена. Останній описав хворого, що довго задумливо сидів на веранді, інколи говорив сам до себе, сам про себе та про осіб і ситуації із шкільних років. Ніцше був в той час переважно апатичний, втратив всі музичні здібності і пам'ять, і не мав жодних бажань. А у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році філософ мав непоганий вигляд, але нікого не впізнавав, і в нього погіршилась мова. Ніцше не мав законної дружини і не мав прямих спадкоємців. Його єдина сестра до останніх хвилин життя дивилась і доглядала свого брата, хоча відносини між ними останніми роками і не були теплими. Помер Ніцше двадцять п'ятого серпня в тисяча дев'ятисотому році в психіатричній лікарні. А перед тим, як ми розкажемо про його складні відносини із сестрою та її особистість, поставте лайк цьому відео та зробіть підписку на наш канал, якщо вам цікава філософія та контент на цю тему, адже у доступних відео на нашому каналі буде ще цілий цикл відео про великого німця Фрідріха Ніцше. Фахівець творчості філософа Ніцше, психолог Дрезденського університету Крістіан Німеєр дійшов висновку, що ідеологом фашизму та антисемітизму Ніцше зробила його сестра Елізабет Ферстер Ніцше. Деякий час Фрідріх Ніцше був у напружених стосунках із сестрою, але до кінця життя потреба у турботі про себе змусила Ніцше відновити стосунки з нею. Вона організує архів Ніцше, де збирає всі рукописи брата. Згодом вона написала книгу «Життя Фрідріха Ніцше» у кількох томах, де представила себе однодумцем та навіть частково таким співавтором брата. Хоча сам Ніцше писав: люди на кшталт моєї сестри неминуче виявляються непримиренними противниками мого способу думок і взагалі філософії. І в одному із своїх листів він назвав її мстивою антисемітською дурницею. Елізабет Ферстер Ніцше була заміжньою за одним із ідеологів антисемітизму, якого звали Бернард Ферстер, і не могла не розділяти його переконання, як вважає учений Німеєр. Ферстер Ніцше робила все, що було в її силах, щоб створилось враження, ніби Ніцше розділяв її праві переконання. Наприклад, вона розповідала вигадані історії про Ніцше і писала підроблені листи від імені власного брата. Саме вона створила міф про те, що Ніцше є хрещеним батьком фашизму, переконаний дослідник. У своїх роботах Ніцше різко критикував загально вживані ідеї релігії, культури і моралі, створивши власну етичну теорію. Ніцше писав, що людина повинна бути вищою за усякі обмеження, мораль і повинна бути над людиною. Прикметно, що твердження про надлюдину стало однією із ідей, узятих на озброєння Третім рейхом. Вона, тобто сестра, видавала книжки брата у своїй редакції, яку вона організувала. Так вона видає «Волю до влади» на підставі відредагованих нею чернеток та нотаток та записів власного брата. Вона також вилучила всі негативні зауваження філософа на адресу сестри, тобто на адресу самої себе. Німеєр вважає, що Ферстер Ніцше при публікації листів свого брата прибрала не тільки його негативні вислови про неї, але і критику на адресу антисемітів, зокрема патріарха німецького антисемітизму Теодора Фріча. Елізабет Ферстер Ніцше не тільки вирізала уривки з листів брата, але й додавала деякі вислови. Наприклад, завдяки підробленим нею цитатам створюється враження, що Ніцше розділяв погляди французького філософа і засновника расистської теорії Артура Гобіно. На думку Німеєра, тільки ранні роботи Ніцше можна так чи інакше зіставити з ідеологією фашизму. При цьому Ніцше ніколи не був антисемітом, як вважають багато хто завдяки прагненням його сестри. Підготовлене Елізабет двадцятитомне зібрання творів Ніцше було зразком перевидань до середини двадцятого століття. Тільки у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році італійські вчені опублікували без спотворення раніше недоступні роботи, і стало очевидним, що робота «Воля до влади» є фактично сфабрикованою Елізабет фальшивкою, в якій до невпізнання змочені авторські тексти. А, і, до речі, коли я, власне, читав цю роботу, у мене склалась подібна думка, хоча я не знав фактів ще про сестру її, адже е, робота «Воля до влади» вона дуже агресивна, Ніцше не був таким агресивним. Елізабет з тисяча дев'ятсот десятого року зближується з італійськими фашистами і встановлює тісні контакти особисто з Муссоліні.
Вона також знаходить нових друзів в особі веймарських націонал-соціалістів та соратників Гітлера. Завдяки наполегливості Елізабет Ферстер Ніцше праці її брата та її саму дійсно оцінили в Третьому рейху. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Гітлер кілька разів відвідав створений нею в Веймарі музей під назвою «Архів Ніцше», та навіть зробив фото на порозі музею, цілуючи руку Елізабет, і оголосив архів Ніцше центром націонал-соціалістичної ідеології. Фюрер також призначив Ферстер Ніцше довічну пенсію за заслуги перед вітчизною, а коли вона померла, прийшов на її похорони. Великий філософ ніколи не був одружений і не мав дітей. Існують дві версії щодо того, яким було його власне інтимне життя. Перша з них складена його дослідниками та біографами, друга ж належить перу самого Ніцше. Загально прийнята версія любовного життя Ніцше є такою. У молодості він закохувався лише у ідеї і теорії, проте все ж таки зустрівся кілька разів із повіями і незабаром захворів на сифіліс. У своїх записах Ніцше писав: «У Лейпцигу я сильно подорослішав, я багато займався онанізмом, мав зустрічі з повіями, хоча, мабуть, з ними можна було б мати зустрічі і частіше». Вагнер вважав, що Ніцше займався онанізмом надто багато, що позначається навіть на його психічному стані. Вагнер порадив Ніцше частіше приймати холодний душ. Першим коханням Ніцше стала Козіма Вагнер, хоча він ніяк не виявляв цих почуттів до неї протягом усієї їхньої дружби. Коли Ніцше опинився в психлікарні, він написав Козимі записку, в якій написав «Аріадна, я люблю тебе». Нагадую вам, що в той момент він себе вважав е- Діонісієм. Коли його внесли до лікарні, він сказав лікарям: «Сюди мене привезла Козіма Вагнер, моя дружина». А у тисяча вісімсот сімдесят шостому році, коли Ніцше було тридцять два роки, він жив деякий час у Женеві, де познайомився з дівчиною з Голландії на ім'я Матільда Трампедах. А він був знайомий з нею лише кілька днів, але в останню ніч свого перебування в Женеві він написав їй листа, в якому запропонував їй стати його дружиною. Лист був надто офіційним і не дуже пристрасним. Ніцше отримав відмову. У книзі «Моя сестра і я» він пізніше написав: «Я жахався при думці про те, що вона дасть згоду на мою необачну пропозицію. Мої зірки виявились до мене прихильні в той день, і красива голландка відповіла на мою пропозицію відмовою». Коли Ніцше було тридцять вісім років, він познайомився з Лу Андре Саломе, яка стала найбільшим коханням в його житті. Його познайомив із нею його друг філософ Пауль Ре. Це двадцятирічна дівчина з Росії, стала пізніше коханою великого австрійського поета Райнера Рільке та близькою подругою Зігмунда Фройда. Лу була а, розумна і незалежна, а, і навіть при цьому мала елегантні манери, і справила на Ніцше дуже належне враження. Вона також високо цінила геніальні ідеї Ніцше. А Лу та Пауль стали близькими друзями. Компанія почала будувати грандіозні плани щодо організації однодумців вивчення філософських теорій Ніцше. Вони назвали себе «Трійця» і навіть вирішили жити разом. Діяльність групи мала суто таку інтелектуальну направленість.
Будь-який прояв людських пристрастей вважався абсолютно неприпустимим. І Ніцше, і Пауль, проте, таємно були закохані у Лу, та ніхто з них у цьому зізнаватись не хотів. Вони стали жити втрьох, що ще більше посилило їхні проблеми. Та ні Ніцше, ні Пауль не мали близості з нею. Їхні проблеми загострилися, коли Ніцше вирішив познайомити Лу із власною сестрою Елізабет, яка до брата завжди ставилась дуже владно і не могла змагатися з Лу за своїми інтелектуальними здібностями. Сестра стала причиною розриву інтелектуальної трійці, хоча Ніцше продовжував, як і раніше, любити їх і дуже сумував за Лу. Незабаром Ніцше порвав усі стосунки із власною сестрою. Пізніше, як ми знаємо вже з його біографії, він знову з нею зблизився, але їхнє примирення воно не було щирим і не було глибоким. І так закінчилось любовне життя Ніцше тільки у своїх записах, зроблених у психіатричній лікарні, які пізніше перетворились на його знамениту книгу «Моя сестра і я», він зумів вилити власні образи і жаль. Найбільш приголомшливим зізнанням стала безумовно його розповідь про сексуальний зв'язок із власною сестрою. Він розповів, що все це почалось, коли вона забралась до нього в ліжко тієї ночі, коли помер молодший брат. У неї з'явилась звичка грати з його статевим органом, ніби він був улюбленою іграшкою. До кінця власного життя Ніцше запам'ятав її чудесні пальці, в кавичках, з якими тепер у нього асоціювалось здобуття сексуального задоволення. Їхні любовні ігри тривали кілька років. Пізніше Ніцше довелось відчути через це почуття глибокого сорому, коли його тітка Розалі, вмираючи, покликала його до свого ліжка і сказала йому, що знає про їхні стосунки із власною сестрою. Далі Ніцше написав: «У моєму житті а, було всього чотири жінки. Ті двоє з них, які зробили мене хоч трошки щасливими, були повіями. Найбільш вдалий у лапках зв'язок був у Ніцше з повією. Їх сексуальний контакт був дивним, еротичним і чуттєвим. На жаль, саме після цього зв'язку Ніцше захворів на сифіліс. І, до речі, можливо, що його, його психічні хвороби, проблеми також пов'язані із сифілісом. І, до речі, про те, що генії дуже часто, майже завжди вибирають жінок повій, повій за професією або повій за темпераментом. Я вичитав у також відомого генія, відомого німця Отто Вайнінгера в його безумно величній роботі, яку всім раджу, «Стать і характер». До речі, після написання цієї роботи він застрелився. У своїх записах Ніцше часто згадує, звісно, і Лу. Він навіть твердо пообіцяв самому собі, що в тому випадку, якщо зуміє вийти із цього медичного закладу, він зробить усе, щоб вразити Лу власною мужністю. Він назвав її добрим ангелом, що воює проти його злого ангела, тобто проти його сестри Елізабет. Наприкінці своїх записів Ніцше написав: «Якщо мене відокремили від кохання всього мого життя, тобто від Лу, від кохання, яке зробило мене справжньою людиною, Я від розпачу вирішив поринути у вогонь свого безумства. Що більше, божевільний філософ далі написав, що пристрасно бажає жінку, будь-яку жінку, але, на жаль, було вже надто пізно. Тобто життя Ніцше наповнене труднощами, нерозумінням з боку сучасників, з боку жінок, з боку друзів, відкриттям великих ідей, трагедіями, знайомствами з геніями і великою спадщиною, яка, на жаль, в тому числі використовувалась пізніше як зброя. І це перше відео про видатного німця. А у наступному відео на цьому каналі ми будемо досліджувати його роботу життя, головну його роботу під назвою «Так казав Заратустра». І на цьому наше відео про життєвий шлях Ніцше завершується. Поставте лайк цьому відео і зробіть підписку на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, адже попереду вас чекає багато цікавого. І нагадую вам, якщо вам подобається наш контент і ви хочете підтримати наш канал, то посилання на всі види спонсорства будуть в дописі до цього відео. І також я запрошую вас в наш театр актуальної драматургії під назвою «Cult». Посилання на афішу також буде в дописі до цього відео. На цьому у мене для вас сьогодні все. З вами був Cult і я, Віталій Стеценко.